На, тримай, хлібчик. Так, друзі, приніс теличці пити. Бачите, як вона, ну, вже там майже до кінця допиває, вилизує оцю кашу, що я їй даю з кукурудзи і пшениці. Набираю десь біля 4-5 літрів води, такої теплої. І зверху ще кидаю якісь там 2-3 кусочка хліба. І приношу, вона це все, от цей коктейль, друзі, бере, випиває. Пити їй даю ще на сьогодні 3 рази. Зранку, в обід і надвечір. У нас трохи ще в день, ну, спека, до плюс 30 градусів, їй жарко, тому 3 рази приношу. Хоча я хотів вже перевести на дворазове відпоювання, тобто зранку і надвечір. Ось так. Бачите, як вона випиває. Ось така теличка, друзі, вона вже має на сьогодні <clears throat> ну, якраз 5 місяців, бо вона 17 березня, а сьогодні у нас 18 вже серпня. Має 5 місяців. І по живій вазі навіть точно не можу сказати. Ну, десь до 150 кг живої ваги вже буде мати, плюс-мінус. Ось така, бачите. Лизує зараз. Вип'є собі, трохи попасеться. Побачите, я її вигнав в сад на свіже повітря. Попасеться і, ну що, і лягає собі, відпочиває. <clears throat> Десь якісь там, що бачите, яблука є, може з'їсти. Ну, я, правда, туди її не припинаю, бо може, ну, щоб не вдавилася, друзі, оцим яблуком. Ось так вилизує, бачите, ну. Давайте йдемо. А ну давай сюди відерко. Що ти? Ромашка. <laughs> Давай, пасися. Ось така, друзі, бачите, телиця на 5 місяців.
Зараз буде пастися, бачите. Зараз треба ще й перепнути її. Шнур я дав на 4 метри. Ну, дуже великий, також не хотів давати, бо буде зараз, друзі, оцю травичку витолікувати. А так на 4 метри припнув, там, наприклад, зранку. До вечора вона це все повипасає і з вечора знову перепнув там до ранку на якесь інше місце. І ось так, бачите, беру її, годую. Ось таким способом. Ось, друзі, бачите, про що говорю. Перепнув і починає собі пастися. Трава ще з росою. Дивіться, як вона цю траву мекає. Довольна. Все, от зараз буквально 20 хвилин попасеться, та й собі лягне, буде відпочивати. От, бачите, шикарно. Почали вже їсти. Даю їм знову травичку, гарбузи, кабачки, яблука, от що є, там росте на городі, в саді, все приношу, засипаю. Також посипаю їм ще, крім цього, ціле відро 20-літрове комбікорму, ну, дерть, як ви кажете, там з пшениці ячменю. І ось так прогодую. Ну, нічого нового вам не розкажу, так як і швидше годував. То, що ось за траву хочу сказати, ну, це не є зовсім трава, це ячмінь, друзі. В цьому році посіяв ярий ячмінь і Ну як, він повсходив, я його ще був підживив селітрою, ну така була маса досить хороша. Ну пішов вітер і весь цей ячмінь повилягав. І пізніше ще почалися оці дощі в червні, там в липні місяці, і він весь, бачите, проріс травою. Ну це не тільки в мене, це от всіх, от, хто в нас тут в окрузі посіяв, то ось така задниця з цим ячменем. Заганяти сюди комбайн на ці поля, там, ну, зібрати зараз 2-3 мішка цього ячменю, заплатити за площу, там нас беруть по 70 гривень за сотку, ну, воно це є нерозумно, нерентабельно. Тому що я роблю, бачите, беру тример, цей ячмінь, цю траву скошую і привожу і годую бичків. Вони це все беруть, з'їдають. Навіть і солому, дивлюся, їдять, там навіть і трохи попадає, бачите, саме зерно. Все їдять, друзі, нічого їм не шкоди. Ось так. Беру, таким ячменем годую. Я думав задискувати оце все, поприскати гліфосатами і задискувати. Ну, привіз, дивлюся, вони почали так, ну, досить добре їсти, тому думаю, буду, ну, все скошу і їм це згодую. Бачите, як вони їдять. Це що, от, друзі, по відгодівлі. По замірах. Робив, друзі, 12 числа заміри. Ну, скажу вам так сьогодні коротенько. У цих червоних бичках, чотирьох, друзі, що тут там спочатку, приріст у них за місяць в районі там 30-35 кг за місяць. Ну, цей саме найменше має. Він щось має до 30, оцей сірий бичок, бачите? Ніби виглядає так непогано, такий, ну, вгодований, ну, чомусь дуже повільно набирає, друзі, живу вагу. Оцей червоний, оцей високий, друзі, червоний, і отой від малюка, вони вже мають по 400 кг. Той червоний навіть більше має, там щось біля 410-420 кг. Оце якщо по замірах. І малюк, і оцей третій. Оцей бичок і оцей, вони мають до 400. Малюк має щось там 330, цей також щось там біля 330-340 кг. А цей щось по замірах біля 370 чи навіть 380 кг, от точно вже, друзі, не пам'ятаю. Ось, бачите, це що от по замірах. І такі в них прирости. Трохи взяли травичку, бачите, під ноги. Ну, це нічого страшного, вони, друзі, все підберуть. Навіть хоч вони цю траву зараз повитолікують, вона трохи буде з какашками їхніми, все одно вони це все до кінця з'їдять. Бачите, от дивіться, як оцей червоний їсть, смажить. Там все солому, все вони разом з'їдають. Просто мають таку дурну привичку, все постійно взяти все під ноги, рогами, бачите, от як той червоний бере. Рогами це намотує на роги.
Ось такі, друзі, бички, бачите. Так вони підросли. Оцей червоний мені подобається. От за місяць він досить непогано набрав. Оцей. Він зробився таким високим і довгим. То, що він знову, друзі, каже, виглядає худим, то його, якщо би ще потримати з 2-3 місяці, він, ну, може до 500 кг живої ваги набрати. Потенціал в ньому, скажу, досить таки непоганий. Бачите, тому вже шия почала наростати. Дивіться, як вони пакують. Ось так. І по цінах, друзі, ну не знаю точно, які ціни. Вже більше так місяця не дзвонив на бійню, не взнавав. Ніби переписувався там з своїм підписником. Він казав, що ціна ніби 62-65 гривень у нас тут у Львівській області. Ну, в Букачівцях я не знаю точно. Ось така ціна. Ну, я не спішу дзвонити на цю бійню, взнавати, бо я ще так не планую бичків здавати. Я їх хочу ще мінімум 2 місяці потримати, десь до кінця жовтня. Най вони ще краще наберуть живої ваги, бо, говорю, друзі, зараз осінь, і травичка є, і яблука, і гарбузи, і зерно вже є, от зібрав врожай пшениці, є ще кукурудза, ну, правда, з ячменем, бачите, вийшла повна задниця. Ну, нічого, я собі з півтони ячменю куплю. Є чим годувати, зерно дешеве, друзі, тому, знаєш, чим побільше наберуть живої ваги, може ще до кінця осені, до початку там зими трохи підніметься ціна, може вже буде по 70, по 65-70 гривень, тоді вже буду їх брати, продавати. Бо зараз, якщо взяти, здати їх, ну, оцих два, що там мають по 400 кг, ну, вони підуть по більшій ціні, там по 62 або по 65 гривень. А ці до 400, на них ціна буде менша. Там, ну я не знаю, там може по 58 буде, по 57, бо на такі бички то ціна, ну, там на пару гривень буде менша. Ось. І тут буквально залишилося їх ще підгодувати місяць, що вони набрали там до 400 кг і зараз продати, ну говорю, ну це буде нерозумно. Тому їх ще буду брати, годувати, най ще ростуть. І також, друзі, хочу вам сказати, що я вже закупив малі телята, взяв поки що 5 штук, і оця телиця, що я вам на початку відео показував, то на зиму вже 6 штук малих телят маю, щоб ось сюди поставити на відгодівлю. Оце продам і сюди оці менші телята поставлю. Но відео я з часом постараюся про них зняти. Це, думаю, буде в наступних випусках. Ось так. Це що по новинах вам розкажу, бо там ви також пишете коментарі.
Цікавитись. Все, друзі, буде, все буду знімати, все буду вам показувати. Ось так. Такі бички. Хочу вам ще показати збоку, як вони виглядають. Ану, тікай. Ось такий, друзі, малюк. Ось цей, дивіться, який він, бачите, хороший оцей годований. Він вже от більше 400 кг, друзі, має. Ось така шия в нього. Малюк також непогано, друзі, підріс. Бачите, як вони їдять оцю травичку. Ось таке, друзі, коротеньке відео вам записав, розказав. Давайте, якщо там пишіть мені якісь, може, коментарі, задавайте питання, буду вам відповідати. Ну, дуже нічого нового вам не розповім, бо говорю, друзі. Ну, кожен день от беру їх так годую, засипаю ось такий корм. Тут дуже нічого цікавого не розкажеш.